На хвилях 94 FM свою роботу продовжує Українське радіо «Кривий Ріг», в студії Тетяна Туренко. На часі програма «Тема дня». Сьогодні з нашим гостем, журналістом, театральним блогером, засновником інтернет-спільноти «Театральна риболовля» Сергієм Винниченком, який, до речі, на кілька днів завітав до Кривого Рогу, поговоримо на тему «Театр під час війни». Сергій багато мандрує Україною, переглядає наживо всі театральні прем'єри. Під час розмови він зазначив, що на часі у нього перегляд тисячної вистави. Сергій, вітаю тебе у студії Українського радіо «Кривий Ріг». З якими новинами з театрального світу ти завітав до рідного міста?
Я, з вашого дозволу, зроблю такий, для того, щоб зробити крок вперед, я зроблю маленький крок назад.
Чисто по театральному.
Буквально ж днями Фейсбук все знає. От ми можемо вже цього не пам'ятати, а Фейсбук все знає, все пам'ятає. <clears throat> І відкриваю, і він мені нагадує, що 5 років тому у нас відбувся перший спільний етер на радіо. Тобто от з цієї студії 5 років тому, <clears throat> я пам'ятаю, що був якийсь мій приїзд до Кривого Рогу, ми пішли дивитися виставу в театр, і ми зробили селфі. <clears throat> Зробили селфі з Марина Гординська. Ми зробили селфі, і в неї потім розривається телефон. Телефонує Тетяна, говорить, ти що? Це Винниченко, оце, а ну швиденько, він вже нам потрібен на етері. <clears throat> Марина була дуже...
Я хочу нагадати нашим радіослухачам, що Марина Гординська – це наша уславлена звукорежисерка, яка нас познайомила, до речі.
Та-та-та-та. От все ж не випадково в цьому світі буває. І перший етер, я прийшов, ми перед записом, Тетяна говорить, так, значить, нам треба проговорити про все, про все, про все, про все. Я запитую, а скільки в нас, який хронометраж? Каже, та ми встигнемо 20 хвилин, нам більш ніж достатньо. Я так собі посміхнувся про себе, ну окей, 20 то 20, встигнемо все. Звісно, що ми всього не встигли. І <clears throat> оцей реалізація отих задумів, про що нам треба поговорити, вона триває от зараз п'ятий рік поспіль.
Сергію, я пам'ятаю з того етера тільки те, що йшла мова і про те, що вистава «Фараони» у театрі Шевченка. Так ось днями я почула, що в театрі Шевченка хочуть відновити виставу «Фараони».
Ну, от це зараз така провокація, мені на це якось треба відреагувати, а в моїй реакції навряд чи будуть якісь гарні новини для театрального Кривого Рогу, тому, я не знаю, можливо, зробити якусь антологію українського театру через мікрофон спільного Кривий Ріг. От, і моя думка про фараони навряд чи зміниться з п'ятирічної давнини.
Так, давай повертатися до теми, про яку ми...
Але про сьогодні, да. Сьогоднішній день театр, він складний завжди, а в умовах війни він складніший ще більше.
І передусім все залежить від того, бути театру чи не бути. Оце одвічне питання, яке сформулював Шекспір, to be or not to be, воно залежить передусім від людей театру. Це дуже гарно ілюструє ситуація в Харкові. Харків – це дуже поряд з кордоном, з країною-агресором. Там навіть так буває, що сирена вмикається вже після прильоту. Це не унікальна ситуація, звісно, і в Кривому Розі таке буває, і в Дніпрі таке буває. Прифронтові міста, ну це умова нашого такого існування, да, нашого часу.
Часу.
Але в Харкові на рівні області, облради заборонено робота театру. І митці, вони страждають, вони говорять, як це так, ми от без театру, і, ну, тобто просто страждають. <clears throat> Процес страждань, бездієвий процес страждань. І він для мене, чесно кажучи, дивний. Буквально 1 листопада вийшло рішення облради, ну, було засідання, куди запросили керівників державних театрів. Ну, от, вони не змогли пояснити заступниці, для чого це все потрібно, і вона, не почувши ніяких аргументів, вона сказала: добре, давайте, щоб хоч якось ви працювали, ідіть в онлайн. І послала їх в онлайн.
Я зрозуміла, твій допис так і називався.
Вони такі...
Харківська обласна рада посилає театри в онлайн.
Ну, от да. І що роблять театрали? Проходить 2,5 тижня, 2,5 тижня, і 4 студенти театрального вишу виходять на акцію супротиву через 2,5 тижня. Дуже оперативно все. Вони виходять і, значить, вони зробили собі на голову такі телевізори, прорізаний такий екранчик, видно їх обличчя, і це обличчя такі зашморги, такі от повішені обличчя в телевізорі. Тобто меседж такий, що онлайн, театр в онлайні – це смерть для театру. Але це я можу зрозуміти, це люди, які в контексті можуть зрозуміти, але я собі уявляю цю величезну центральну площу в Харкові, де люди виходять з метра, стоять пара хлопчиків, пара дівчаток з зашморгом на голові. Ну окей, вони це сфотографували, але ані по цьому хештегу немає контексту, ані в медіа немає якогось розвитку. І дуже велике питання, що це? Я постійно продовжую говорити про те, що єдина задача сьогоднішнього театру – це бути акустично помітним. Якщо є акустика, якщо на цю виставу, там, на цю подію можуть не прийти там тисячі, мільйони людей, але вона може здійснити резонанс. Те, що робить театр, має бути помітно, чутно, і від цього мають бути якісь наступні дії. Тим паче, що той самий Харків за ці 1,5 року він не є пасивним. Там відбуваються і літературні фестивалі, Один Жадан чого вартує. Людина, до якої прислуховуються, якщо б він не говорив, і якщо б він би згадав би про проблему театрів в Харкові, це б медійно почули. Це відбилося б на телеетерах, на пабліках, на якихось, на порталах соціальних, воно вийшло б за межі. І в Харкові дуже багато, в військовому Харкові працює видавництво, яке зараз перевидало філософію театру Леся Курбаса. Це книжка, яка має бути у кожної людини театру на тумбочці біля ліжка, де прописані ті моменти, які чомусь зараз, на превеликий жаль, вони пішли з нашого побуту. І це дуже сумно. Але Харків, незважаючи на це все, перевидав цю книжку. І не тільки цю, харківське видавництво. В Харкові провели фестиваль класичної музики. Вони змогли це зробити. В Харків приїжджають гастрольні вистави, вони приїжджають, вони знаходять варіант, як їм працювати. Тому що, окей, або питання грошей, або питання комунікації. Або через той інструмент, або через той, вони знайшли варіанти, як їм працювати і де їм працювати. І харківські муніципальні театри цього не можуть зробити. Який я маю зробити з цього висновок? Те, що їм зручно бути страждальцями. І я, як театральний риболов, їм в цьому заважаю. Кажу, ребята, давайте подивимося на причини, чому так відбувається. Той самий Миколаїв. Миколаїв – це прифронтове місто, з нього ніхто не знімав статус прифронтового. І 10 днів, перші 10 днів жовтня там відбувся міжнародний відкритий фестиваль. Да, ми абсолютно дотримувалися, сирена, переривається вистава, ми спускалися всі в укриття. Ну, тобто ніхто абсолютно не ризикував життям, здоров'ям і все інше. Але миколаївці змогли знайти правильні слова і пояснити, для чого це треба. І це не онлайн-фестиваль, туди приїхали наживо театральні колективи, ба більше, там був учасником представники Кривого Рогу.
Кривого Рогу.
Спільний проєкт театру Аве Павла Осікова і Простір Андрія Богуна. Це двоє митців, які працювали до того в режимі моновистав. В них вийшла вистава «Діамонолог», де вони об'єдналися монолог на двох. І вони з нею приїхали, побачили інші колективи, показали себе, заявили про себе, про них дізналися експертна рада, про них повиходили публікації в місцевій і в національній медіа. Вони стали акустично чутно. Ну, тобто, я не можу сказати, що про них вже всі-всі-всі знають, але те, що було на мінімумі до того, і воно помножилося, це не те, що X2, це там X5, наприклад, навіть стало. І от я про це, про акустику. І вони доносили свої больові якісь точки глядачам Миколаєва. І їх історія там резонувала. І от тут ми виходимо на чутність, на помітність. Фестиваль перевиконав свої завдання в Миколаєві, маю на увазі. Зараз наступний фестиваль, який буде відбуватися в Чернівцях, це останні дні листопада. Фестиваль «Золоті оплески Буковини», він започатковувався багато років тому як фестиваль комедій. І здавалося, ну, якщо вже і проводити, то точно не про комедії, про які комедії ми можемо говорити. А ні. І дирекція театру, дирекція фестивалю, вона подивилася на це питання принципово під іншим кутом. Що вони подумали, що вони запропонували? Вони запропонували дуже цікаву річ. Вони обмежили кількість учасників регіонами, які постраждали від вторгнення. Тобто той самий Харків, той самий Дніпро, то там ще учасники є, звідки Чернівці будуть, звісно, там представлені. Вони подивилися на репертуар, про що зараз ставлять вистави. Звісно, фіксація відбувається війни під час війни. Документальні вистави, вистави, де є якась алюзія, аналогія. Сам стан війни, він, на жаль, не є унікальним, і протягом всієї писемної історії людства якісь війни відбуваються постійно. І це страшне, звісно, але рефлексії драматургів, вони відбуваються. І пошук оцих аналогій, він неймовірно цінний, тому що той досвід, який ми зараз переживаємо, його переживали до нас. І, ну, схоже на те, що і далі будуть переживати. Тому нам треба набудовувати, нам треба шукати ці відповіді, і знову-таки через культуру ми можемо трішечки на півкрочку просунутися вперед в розумінні, чому так стається. От де в нас помилка в цих початкових кресленнях? Чому людей, яких виховує, як вони говорять, велика культура, по факту вони приходять в цей, якщо за аналогією Данте, на цей, проходять всі кола пекла і доходять до цього сатани, який там сидить всередині. От, і пускає ці кола по воді. Чому так відбувається? І це питання, ну, це не тільки нашого покоління, всі роки ці пошуки відбувалися і у драматургів, і у літераторів, і у митців. Так чи інакше, всі наші питання мистецькі, культурні, вони про пошук відповідей на наріжні запитання.
Давай повернемося до Павла Осікова і Андрія Богуна. Під час вистави вони говорили таку фразу «той самий блогер». Ти знаєш, мені було так приємно, і всі так зааплодували в цей момент. Тобто театральна спільнота, яка була в шелтері, всі зрозуміли, про кого йде мова.
Це був прям унікальний випадок, коли відбувається показ цієї вистави в рамках фестивалю в Миколаєві, і, звісно, там цей епізод є. І потім, там фішечка цього фестивалю в тому, що після кожної вистави йде обговорення за участі митців, які створювали виставу, акторів, там, режисерів, директори туди приїздять. Там є дві експертні ради, професійна експертна рада і альтернативна, яка складається з журналістів миколаївських журналів, порталів, радіо, телебачення. <clears throat> У кожного ж своє враження. Да? Ми всі можемо дивитися одну і ту саму виставу, а сприймати те, що тригерить саме тебе. От. <clears throat> І ми потім говорили про те, що чи є про когось з наших сучасників якісь згадки в театральних якихось продуктах. Да? От. І щось так навскідку не знайшли. От, виходить, що хлопці Андрій з Павлом закарбували театрального риболова, от, і прям поставили, що я вже можу нічого більше не робити, от, і я вже є в цьому моменті історії. Я напередодні великих чисел, ми вже почали говорити, да, що ще 5 років історію українського театру можна дослідити за нашими етерами в Суспільне Кривий Ріг. І це не жарт, тому що ми ж робили огляди і річні, і якісь сезонні, і тренди розглядали, і чого тільки ця студія від нас не чула. От. А 4 грудня виповнюється 5 років порталу «Театральна риболовля». 4 грудня виповнюється 15 років театральному блогеру, тобто з моменту першого написання першого тексту про театр, від якого веду відлік, оце 15 років. Більш того, я зараз напередодні перегляду тисячної вистави. Тобто десь дуже
Яка вистава має шанс стати тисячною в твоєму перегляді?
будь-яка, от в цьому інтрига, тому що я, напевно, не знаю, яка. 997 я подивився. От, тобто десь от тут вона поряд ходить, і це може бути або якась вистава в Києві, або наступна там в Чернівцях буде. Ну, якась точно буде. І оця концентрація круглих чисел, вона, я не про нумерологію, не про гороскопи і це все, але оточують. Тобто, значить, з цього треба зробити якийсь висновок або, щонайменше, інформаційний привід.
Привіт. Сергію, 2023 рік вже підходить до свого завершення. Якщо так коротенько підбити підсумки Ну, що найбільше тебе вразило в театральній спільноті, в театральному світі? Ну, таке, що зачепило так, що аж ах, ух.
Таких конкретних прикладів їх багато. Якщо узагальнювати і говорити, ну, загалом про 23-й рік, неймовірно надихає те, що театр продовжує існувати попри все. Оця логіка перших місяців вторгнення, що коли говорять гармати, музи мовчать, вона виявилася неспроможною. Ні. Музи не мовчать. З одного боку, в прямому сенсі слова, є ціла низка прекрасних людей театру, які змінили свою професію і зійшли там, чи то будучи акторами, стали на захист до лав ЗСУ. Ну, не обов'язково і це і актори, і є і режисери, і директори театрів. Неймовірна кількість боронить прямо в цю секунду. І на Ютубі проєкт «Вечірній риболов», і обов'язково в кожному там з певною періодичністю, коли в мене вдається вихопити якісь півгодинки передиху людей, які знаходяться на передку, ми з ними записуємо і ми з ними говоримо про важливі речі, про речі, які вони змогли переусвідомити, перевідкрити для себе от в момент цього переходу. І є Максим Канюка, він актор київського Тюга, і йому от це в етері він мені говорить, мені треба було потрапити сюди, щоб зрозуміти, чим нас напичкували під час тих репетицій, які у нас відбувалися. Тобто приходив до них режисер, який їм прямо в очі казав: я глибоко советский чоловік, мені це вже незалежність, це вже якийсь там 25-й, 27-й рік незалежності, а він продовжує насаджувати оцю парадигму, що Совєтський Союз дав все, і я этим горжусь. Тобто, які нові сенси може закладати такий режисер, який це доносить. І це знову-таки це до питання фараонів, криворізьких фараонів. Коли театрали, коли люди театру не можуть дати елементарну відповідь на питання, на хіба потрібен театр, от я так перепрошую, але от я весь час говорю про одне і те саме, воно все ниточки ці переплетаються. З моєї точки зору, харківські театрали не можуть сформулювати, для чого потрібен Харкову театр. І це катастрофа, тому що за аналітикою театральної риболовлі Харків до вторгнення це було друге місто за кількістю театрів в місті. Друге, там було понад 60 театрів. І 60 театрів не можуть, вибачте, зробити розголос про те, що В Харкові знищують театр. Ну це ж курям насміх. Навіть я розумію, частина виїхала, але ж вони так само є, соціальні мережі ніхто не відміняв, комунікації ніхто не відміняв. Просто питання, що це настільки, вибачте, не потрібно стає. І якщо б це була тотальна ситуація, я б міг би погодитися. Але і після того, як прилетіло в Чернігові в театр, вони все ж таки знайшли в собі сили і вони відкрили сезон. Вони випустили прем'єру. Оця незламність, яка триває вже котрий місяць, оця спроба почати шукати нові сенси, почати їх формулювати, відкривати для себе той самий бомблений Маріупольський театр, що вони першим в першу голову зробили? Перевідкрили і для себе, і для оточуючих Стуса. Вони пішли через оті стовпи, Курбас, Стус і так далі, і так далі. Це жахливо, що київський найбільший пам'ятник Пушкіну було знято от буквально тиждень як. Да? Тобто 1,5 року вторгнення маркер русского міра стояв на центральному проспекті в Києві. Це складно. В нас буде багато. В нас буде, чого вартують мовні питання, чого вартують питання поїхав, не поїхав, став до лав, не став до лав. Ми стільки списів ще будемо ламати до тих пір, допоки ми це наговоримо і знайдемо відповіді. А хто як не театр може знайти оці аргументи, їх висвітити через призму конкретних людей, конкретних історій. І 160 років, до речі, 160 років Ользі Кобилянській, 28, якщо не помиляюся, кінець листопада, 160 років. І тексти написані там, ну, умовно, там стільки понад 100 років тому. Її земля, її в неділю рано зілля копала, Вовчиха, це назви її творів, які зараз перепоставлені, перепрочитані, переосмислені. Земля – це про що? Там, да, в тексті у Кобилянської ситуація закінчується братовбивством. Але, знову таки, чому? І якщо ми оці 30-120 років ми не знаходимо для себе оці відповіді, то куди ж ми рухаємося далі? Хто ми, звідки, куди ми йдемо? І театр зараз знаходиться на оцьому роздоріжжі, і ми можемо піти дорожкою з відповіддю, куди ми йдемо і хто ми такі, а можемо залишитися тупцюватися на місці і дивитися фараонів.
Нагадаю нашим радіослухачам, що гостем Українського радіо Кривий Ріг був Сергій Винниченко, театральний блогер, критик, засновник інтернет-спільноти «Театральна риболовля». Для вас працювала Тетяна Туренко. Залишайтеся на 94 FM, слухайте Українське радіо Кривий Ріг.